До слова запрошується професор Кондратюк Віталій Євгенович.
Дякую. Шановні колеги, мені дійсно приємно розпочинати сьогоднішній день нашої конференції. І моя доповідь буде присвячена такій проблемі, як гіперурикемія. Це дійсно поширений феномен, який зустрічається майже у кожного лікаря в практиці. І я хотів би звернути увагу на, на, саме на кардіологічні аспекти гіперурикемії. Ми розуміємо, що гіперурикемія класифікується тоді, коли в сиворотці крові ми бачимо рівень сечової кислоти сім міліграмів на децилітр у чоловіків і шість міліграмів на децилітр у жінок. І, звичайно, це достатньо поширений феномен, який зустрічається в шести відсотках здорових осіб і у гіпертоніків у чотирнадцяти відсотків при наявності ішемічної хвороби серця або гострої коронарного синдрому майже у кожного четвертого пацієнта. Якщо поріг ми будемо знижувати рівня сечової кислоти до п'яти-шести міліграмів на децилітр, то, звичайно, в популяції буде зустрічатися майже у кожного третього пацієнта, частіше у чоловіків. Гіперурикемія – це не просто феномен, да, біохімічний, за цим ховається достатньо багато несприятливих речей, і вона найбільш пов'язана з такими станами, як ниркова недостатність хронічна, цукровий діабет, ожиріння, псоріаз, ревматоїдний артрит. Але найбільш потужна кореляція і зв'язок мається між серцево-судинними захворюваннями і гіперурикемією, насамперед при наявності ішемічної хвороби серця, артеріальної гіпертензії, інфаркту міокарда і інсульта. Останній метааналіз, який був опублікований у двадцять четвертому році, включили в дослідження сорок п'ять, да, трайлів. Мета цього метааналізу була вивчити зв'язок між гіперурикемією та ризиком серцево-судинних захворювань та хронічної хвороби нирок як серед населення загалом, так і у хворих з гіпертонічною хворобою. Було чітко продемонстровано, що гіперурикемія пов'язана з підвищеним ризиком артеріальної гіпертензії, що вперше з'явилася, серцево-судинними захворюваннями, інсультом, ішемічною хворобою серця і хронічною хворобою нирок. Акцентую вашу увагу, що це, цей зв'язок буде більш потужним тоді, коли саме гіперурикемія і серцево-судинне захворювання, вони діагностувалися і аналізувалися протягом п'яти років і більше. Серед хворих на артеріальну гіпертензію гіперурикемія достовірно пов'язана з загальними серцево-судинними захворюваннями, але не з інсультом.
Ми бачимо, що частота гіперурикемії пов'язана з віком, з віком її частота зростає. Також є дані, що у хворих жіночої статі вона може бути більш часто реєструємою у хворих саме на гіпертонічну хворобу. Коли ми бачимо пацієнта з гіпертонічною хворобою, ми повинні, звичайно, оцінити кардіоваскулярний ризик. Для цього у нас існують шкали, і Фремінгемська шкала, і шкала СКОР, шкала СКОР два, Old People. Для цього нам потрібно не тільки знати рівень артеріального тиску, а також фактори ризику, до яких належить і супутня патологія, насамперед цукровий діабет, хронічна хвороба нирок, ураження органів мішені. І ось в останніх рекомендаціях, які стосувалися гіпертонічної хвороби, Європейська спілка з вивчення гіпертензії в двадцять третьому році вперше запропонувала встановити такий фактор ризику, як сечова кислота, а серед захворювань було включена подагра. Навіть існує така артеріальна гіпертензія, можна так сказати, симптоматична або подагра індукована, гіперурикемічно індукована артеріальна гіпертензія. Ми бачимо, що в патогенезі має місце порушення периферичної мікроциркуляції, на мікроциркуляторному руслі порушення відбувається, порушення гемодинаміки в нирці. Ранніми проявами є зворотня вазоконстрикція внаслідок того, що знижується синтез оксиду азота, підвищується активність ренін-ангіотензинової системи, збільшується синтез тромбоксана, циклооксигенази два. В подальшому, якщо ми не будемо впливати на рівень урикемії, на рівень артеріального тиску, відбуваються вже пізні прояви, незворотні зміни, які характеризуються звуженням судин, як дрібних, так і більш крупних, за рахунок відкладання колагенів, підвищення синтезу і фіброзування стінки, а також збільшення ступеня запалення. Вже давно було продемонстровано, що гіперурикемія досить чітко залежить від рівня артеріального тиску, а також зростає її частота в залежності від кількості факторів ризику у пацієнтів. Також рівень гіперурикемії тісно пов'язаний з фенотипом артеріальної гіпертензії і порівняння з нормотензивними пацієнтами у хворих як з гіпертензією маскованою, так і гіпертензією білого комірця, а також з традиційною систоло-діастолічною артеріальною гіпертензією, рівень урикемії в них буде вищий, ніж у хворих з нормальним артеріальним тиском.
Також ми побачили, що у хворих з високим рівнем сечової кислоти в крові буде вищий рівень креатиніна, вони будуть мати вищу масу тіла, більш часте порушення вуглеводного обміну, ліпідного обміну, в них буде частіше виявлятися і більший ступінь гіпертрофії лівого шлуночка, а також є зв'язок з показниками центральної гемодинаміки, як рівень артеріального тиску і офісного буде вище, і за даними добового моніторингу артеріального тиску у цих пацієнтів буде вищий артеріальний тиск як систолічний, так і діастолічний. Тобто чітко прослідковується цей зв'язок, і це було підтверджено в дослідженні двадцять третього року, ПАМЕЛА дослідження, яке показало, що збільшення рівня сечової кислоти на один міліграм на децилітр пов'язане з підвищенням ймовірності розвитку нової домашньої, да, та амбулаторної гіпертензії, тобто гіпертензія, яка виявлена при вимірюванні тиску в домашніх умовах, а також при звертанні до е, клініки, до лікаря. Чітко прослідковується, що гіпертрофія лівого шлуночка і гіпертрофія лівого передсердя збільшується при зростанні рівня урикемії, навіть якщо ми коригуємо за віком, за статтю, за рівнем артеріального тиску. Можливо, це пояснює те, що поширеність фібриляції передсердь також зростає від рівня урикемії, незалежно від статі, як у чоловіків, так і жінок. Більше того, рівень урикемії тісно пов'язаний не тільки з частотою фібриляції, а також і з формою. Було продемонстровано, що у хворих з постійною формою фібриляції передсердь частіше виявляється гіперурикемія, ніж з пароксизмальною формою. Також дослідження АРІК продемонструвало, що виживаність цих пацієнтів, да, тісно пов'язана з рівнем урикемії. Чим вища урикемія, чим триваліша гіперурикемія, тим ці пацієнти мають гірший прогноз і виживаність. Дослідження двадцять четвертого року, п'ятирічне дослідження впливу гіперурикемії на результати у пацієнтів з критичною ішемією кінцівок після черезшкірної транслюмінальної ангіопластики. Зверніть увагу, да, дослідження включало сімсот вісімнадцять пацієнтів, і е, гіперурикемія виявлена е, таким тривалим предиктором поганого прогнозу у хворих з захворюванням периферичних артерій. І ми бачимо, що гіперурикемія збільшує відносний ризик інфаркту міокарда у цих пацієнтів, повторних е, транслюмінальних ангіопластик, а також полтора рази збільшується частота проведення ампутацій. Відповідно, ми всі цих пацієнтів лікуємо, і вони мають як кардіологічні, так і некардіологічні проблеми, і відповідно ми повинні виключати ятрогенні впливи і знати, як впливають препарати на рівень урикемії. Ми всі знаємо, що низькі дози аспірина впливають несприятливо, діуретики, антиагреганти, антикоагулянти, бета-блокатори. А серед некардіологічних, звертаю вашу увагу, мофетиломікофенолат і циклоспорин. Да, це саме ті препарати, які можуть збільшувати і рівень сечової кислоти, а також рівень артеріального тиску. З іншого боку, такі препарати, як лозартан, фенофібрат, аторвастатин, інгібітор ангіотензинових рецепторів неприлізину, а також останнє найбільш зараз поширене використання інгібіторів натрійзалежного контранспортера глюкози два, вони сприятливо впливають на рівень урикемії. З іншого боку, проведені дослідження двадцять другого — двадцять третього року, дослідження FIRES показали, що це не зовсім так просто і неоднозначно. В цьому дослідженні було показано, що і кальцієві антагоністи, і лозартан, ну, не володіють такими позитивними впливами у хворих на подагру, гіперурикемії. Тобто не було доведено доцільність використання у хворих на артеріальну гіпертензію при гіперурикемії цих препаратів. Це ж стосувалося і бета-блокаторів, препаратів центральної дії, і вазодилататорів. Але знову ж таки повертаємося до рекомендацій Європейського товариства з вивчення гіпертензії. Зверніть увагу, що зниження рівня урикемії за допомогою алопуринолу або фебуксостата пов'язано з невеликим зниженням тиску артеріального. Вони, знову ж таки, що рекомендують, що лозартан знижує рівень сечової кислоти через його урикозуричний ефект, також в поєднання з кальцієвими антагоністами. І знову ж таки рекомендовано з обережністю призначати діуретики пацієнтам з подагрою, але не уникати їх, якщо діуретики необхідні для досягнення контролю артеріального тиску. Це ж стосується і е, хворих з серцевою недостатністю. Е, Хотів би акцентувати вашу увагу на рекомендації оновлені консенсусу експертів, кардіологів, які вивчали проблему гіперурикемії у хворих з гіпер, у хворих з високим кардіоваскулярним ризиком. І от, ця експертний, ця спілка, вона пропонує визначити значення п'ять міліграмів на децилітр. Це такий рівень урикемії, який підвищує кардіоваскулярний ризик. Триває постійно пошук, да, оцієї межі, тому що за кожною цифрою це е, Долі хворих, прогноз пацієнтів. І от зверніть увагу, ці порогові концентрації рівня сечової кислоти в сироватці крові, як вони впливають на загальну смертність, да, це перевищення цих показників, воно е, чітко продемонструвало зв'язок з підвищенням як загальної смертності чотири і сім, серцево-судинної п'ять і шість міліграм на децилітр, е, летальна серцева недостатність навіть чотири вісімдесят дев'ять, інфаркт міокарда п'ять і сім, цереброваскулярні події, зверніть увагу, чотири сімдесят дев'ять. Тому постійно ця цифра мусується і шукають саме ту цифру, до якої треба нам намагатися знижувати, е, да, рівень сечової кислоти. І в цьому, да, в цих оновлених рекомендаціях е, це було продемонстровано, знову ж таки, драбина, яка складається з п'яти кроків. Перший крок такий же, як і в минулих рекомендаціях був, що треба оцінювати рівень сечової кислоти в сироватці крові та співвідношення оцей індекс сечової кислоти до рівня креатиніна, до швидкості клубочкової фільтрації. Вони ідеальний рівень становити триста шістдесят мікромоль на літр, але доцільно розглядати цільовий рівень менше п'яти міліграм на децилітр, да, це триста для пацієнтів з високим кардіоваскулярним ризиком, а це пацієнти з артеріальною гіпертензією, з цукровим діабетом, з дисліпідемією, які перенесли інсульт, інфаркт або мають хронічну хворобу нирок. Тобто це великий пласт пацієнтів. Далі ми повинні, знову ж таки, оцінити наявність і важкість коморбідності, поліморбідності, вивчити, як впливає лікування на рівень сечової кислоти. Це допомагає оце сформування міждисциплінарних груп і з'ясування правильної тактики ведення цих пацієнтів у хворих з гіперурикемією. Третій крок, не менш важливий, модифікація способу життя пацієнтів. Це вага тіла, це дієта дотримання, це акцент на гідратацію пацієнтів, виключення алкогольних напоїв, зменшення споживання цукру, додавання кави, молочних продуктів, вишні, аскорбінової кислоти. Тобто, як і в минулих рекомендаціях. Крок чотири. Призначення препаратів, да, саме пацієнтам з високим кардіоваскулярним ризиком і з наявності гіперурикемії ми призначаємо інгібітори ксантиноксидази, стартуємо з алопурінола е, як основний препарат, а фебуксостат є альтернативою для пацієнтів, які погано реагують або переносять алопуринол, а також є переваги щодо пацієнтів з хронічною хворобою нирок, там навіть не треба коригувати дозу. Фебуксостат, знову ж таки, продемонстрував свою ефективність і безпечність. Дослідження ФАСТ продемонструвало, що його використання у пацієнтів протягом чотирьох років не пов'язано з підвищеним ризиком смерті в порівнянні з алопуринолом. Інше дослідження, більше тисячі пацієнтів, три роки дослідження, хворі з гіперурикемією, наявністю гіпертензії, цукрового діабета, серцево-судинні, церебральні захворювання. І знову ж таки, частота виявлення первинних подій була значно нижче в групі, що отримувала фебуксостат, ніж при лікуванні без фебуксостата.
Знову ж таки, показала його безпечність. Інший метааналіз, шістнадцять тисяч хворих, п'ятнадцять рандомізованих клінічних досліджень, показало, що фебуксостат не асоціювався з вірогідним збільшенням ризику серцево-судинної смертності, смертності від усіх причин, від інфаркту, інсульту, і не збільшувалася частота вперше виявленої артеріальної гіпертензії. Ну і е, в нас є такий інструмент в Україні, да, вітчизняний препарат Подафеб з європейським якостю, е, це селективний інгібітор ксантиноксидази, який впливає на непуринові метаболічні процеси, тобто не має негативного впливу на інші метаболічні процеси. І його відмінністю є те, що він інгібує як редуковану, так і оксидовану форму ксантиноксидази, формуючи тісний зв'язок з ферментом, стійко і довго його пригнічує. Це обґрунтовує те, що цей препарат має більш потужну дію, бистріше ми швидше досягаємо рівня цільового урікемії, і ми уникаємо ефект вислизання у цих пацієнтів. П'ятий крок. Треба досягти оцей бажаний рівень сечової кислоти. І, звичайно, нам ну, треба намагатися уникати припинення лікування, треба оцінювати рівень урикемії щонайменше двічі на рік, а в особливих випадках, коли ми не можемо досягнути цього цільового рівня, ми переглядаємо наше лікування і, можливо, застосовуємо комбіновану терапію. І в заключенні я хотів би сказати, що гіперурикемія залишається і є вагомим фактором ризику серцево-судинних захворювань і хронічної хвороби нирок і в загальній популяції, та у пацієнтів з гіпертензією, і корекція цього патологічного стану у хворих з високим кардіоваскулярним ризиком алопуринолом або фебуксостатом із досягненням рівня сечової кислоти п'ять міліграмів на децилітр або триста мікромоль на літр запобігає виникненню та прогресуванню серцево-судинних захворювань, повинна бути невпинною, і ми повинні чітко відслідковувати цих пацієнтів і визначати рівень урикемії щонайменше два рази на рік. Дякую вам за увагу, шановні колеги.